Пасадобль, танго та ча-ча-ча. У Дніпрі відбувся щорічний фестиваль «Феєрія Суперкап дві тисячі двадцять чотири». На паркеті змагались учасники різних вікових категорій – від малечі до дорослих. Діана і Дем'ян, брат та сестра, займаються танцями близько десяти років та, попри досвід, ретельно готувались до виступу.
Серце колотиться отак. Ну, ти виходиш тільки на паркет і зразу так все забувається, ноль якихось колебаний, ти зразу та- танцюєш і ти просто заспокаюєшся. Нас тренер дуже багато нас підтримує, тобто нас налаштовує. Е, во время, коли ми виступаємо, тобто ми можемо, якщо хтось із нас устав, ми такі: все, осталось там трошки, давай ми зможемо, ми найкращі.
Участь у фестивалі взяли учасники з багатьох міст країни.
На жаль, через війну, через коронавірус ми трошки змінюємо формат. Він тоді був міжнародний, тому що до нас приїжджали учасники з інших стран і судді. Але, на жаль, зараз ми перейшли більш локальну форму проведення фестивалю.
Як проходить оцінювання під час виступу та на що звертають увагу, розказав суддя з Маріуполя Назар.
Найголовніше – це форма, в якій дитині знаходиться, щоб а, тіло не було розслаблене, були чіткі лінії, чіткі а, завершені лінії. А потім а, спів, е, спів, відповідність музики, музиці. Тобто дитина повинна показати мені музику, щоб отримати е, більш е, гарну оцінку.
Тренер Андрій підтримує дітей бадьорими словами та ділиться розповідями про свої невдалі виступи. Також додає, що для танцю вік не завада.
Можно хоть и в шестьдесят, хоть и в семьдесят. В бальных танцах и в любом виде спорта, мне кажется, что нет никаких рамок. Рамки у нас только в голове есть.
Переможці змагання отримали подарунки, кубки та медалі. Дар'я Лисенко, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.